Чи варто в останній тиждень березня ховати зимові речі? Прогноз погоди від Птухи. Представниця Укргідрометцентру Наталія Птуха розповіла, коли у кінці березня мокрий сніг зміниться сонцем, та чи довго буде продовжуватись тепла погода. Останній тиждень березня подарує Україні повноцінну весну, до вихідних температура зрештою перетне позначку у 20. Про це НВ розповіла Наталія Птуха, синоптикиня Укргідрометцентру. Проте, завтра на півдні, у центрі та частково на півночі країни трохи дощитиме. І на градуснику вночі буде лише 0,5, а на заході навіть 1,6 морозу. Та вдень по всій країні буде до 13 градусів. 27 березня вдень лише у східних областях місцями може бути невеликий дощик, каже Птуха. Наступного дня парасолі згодяться мешканцям Закарпаття та Прикарпаття. Але в усіх інших регіонах погода буде спокійною та без опадів. І вже вдень більшість території країни відчує суттєве потепління до 10-17. А все завдяки тому, що північно-західні повітряні потоки змінять південно-східні. Це надходження тепла супроводжуватиметься більш відчутним вітерцем 7-12 МС, зазначила Птуха. Крім того, 29 березня в більшості східних областей пройде невеликий дощ, а на високогір'ї Карпат своєю чергою може бути навіть мокрий сніг. На сході дощитиме і наступного дня. Проте, в цілому стане ще тепліше, від нічних 4-10 до 19 вдень. А 30 березня взагалі майже всюди буде 16-22 і сонячно. Особливо Птуха відзначає захід країни, де місцями повітря прогріється до 24 градусів. Завершення березня і початок квітня ми зустрінемо з доволі приємною теплою погодою, резюмує синоптикиня. Після 2 квітня, швидше за все, надійдуть нові атмосферні фронти, вже з північного заходу, які принесуть дощі і певне зниження температури. Але різкого зниження температури не буде, плюс все одно залишиться зокрема і в нічні години, заспокоює Птуха. У столиці 27-28 березня буде без опадів, вночі 0,2, вдень 11-13 і навіть до 16. 29 березня в Києві пройде невеликий дощ, але повітря не охолоне. 30 березня знову без опадів. Температура в ці дні дуже приємна, вночі 7-9, вдень 29 березня до 16, а 30-го навіть до 20 градусів, пояснила Птуха.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!